У центрі «ЯМаріуполь» свято творчості. Тут відкрили виставку робіт випускників проєкту «Художній освіторіум». Його співавторка, директорка художньої школи номер один імені Васякіна Оксана Поліщук розповідає, проєкт об'єднав творчих дітей, які люблять малювати і пізнавати історію рідного міста.
Він народився у нас разом з керівником центру «ЯМаріуполь». У нас є мій авторський підручник «Скетчбук для юних художників», за яким діти вивчали основи образотворчого мистецтва, виконували творчі роботи, вивчали теорію образотворчого мистецтва. А також, а також другою часткою цього проекту це було вивчення історії архітектури міста, Я Марі... міста Маріуполь.
«ЯМаріуполь» забезпечив дітей необхідними матеріалами для творчості.
Кожному придбали книжку для замальовок, скетчбук, і був, були фломастери, олівці, фарби, акрилові краски, тобто все, що потрібно для роботи. І в ітозі от вони, скажімо так, закупили холсти і акриловими фарбами ми з дітьми обрали кожен об'єкт Маріуполя і намалювали його, творчо інтерпретували.
Презентація робіт восьми юних художниць та нагородження – урочисте завершення проєкту.
Вітаємо. Тримай подарунок. Сьогодні на виставці бачимо їхні е, ітогові, так би мовити, художні роботи, де вони відобразили свої найулюблені історичні пам'ятки нашого Маріуполя. Це і вежа, це і драмтеатр, е, це і е, будинок Гампера, і багато таких цікавинок, котрі маріупольці знають, але вони е, вироблені в таких дуже цікавих формах, немов дитячі такі фантазійні малюнки. Ну, це дуже їм подобається малювати в такій формі.
Це драматичний театр нашого міста. Я його саме обрала, тому що у нас багато чого з ним пов'язано. Я, ми там і святкували Новий рік, і святкували різні свята, і я каталася на ковзанах, і ходила з бабусею на вистави. Я намагалася зобразити всі особливості нашого драматичного театру.
Дар'я Горностаєва ділиться, сумує за своїм містом, за морем, за рідними вулицями. На її картині Маріїнська жіноча гімназія.
Одна із перших в, наш, в нашому Маріуполі, там вчилися тільки жінки. Я жила поряд з цією гімназією.
Анастасія Сарбаш – наймолодша учасниця проєкту. На її роботі теж одна із старовинних будівель Маріуполя.
Макаронна фабрика купця Тригубова. Я дуже трудилася над нею, я її малювала два тижні. Я займаюся художньою школою У Маріуполі школа номер сорок сім.
Учасниці проєкту можуть продовжити займатися улюбленою справою в мистецьких школах Кривого Рогу.
Багатьох е, дівчат запрошуємо на навчання до художньої школи, щоб вони, бо вони себе проявили як творчі особистості, і у них дійсно є здібності, і ми б хотіли їх бачити в рядах наших учнів.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.